Щоб ви краще могли зорієнтуватися, платтячка ці вам показую окремо. Ось це у нас є бархатне на сто чотири сантиметри. На сто чотири воно гарно сідає. Їх є дві штуки на сто чотири, повністю два одинакових по розміру. Можна їх обидва брати. Ось оцих зі світлим верхом є дев'яносто вісім сто чотири і сто десять сто шістнадцять. сто десять сто шістнадцять добре сяде на сто десять, а дев'яносто вісім сто чотири, ну він такий чуть-чуть меншенький, тобто він менший за ось, наприклад, оце сто четвертого розміру, і воно десь так на сто сантиметрів дитину піде добре. Ну і також ще в нас є бархатне сто десять сто шістнадцять. Е, воно довше за ось цей сто четвертий розмір. Ну, зараз. І воно є одненьке. Тобто ось воно по розміру, ось цей сто десять сто шістнадцять бархат. На сто десять він добре сідає, ну і на сто шістнадцять, в принципі, от такі є варіанти, якщо в цих тонах. Є ще ось такі ж самі, як і ці, але з темним верхом. Тобто низ і верх колір одинаковий. Ну, камера трішки не передає повністю кольори. Вони будуть так більше в тон один, менше будуть контрастувати, наприклад, низ із верхом, і там розміри такі от сто дев'яносто, ну, сто чотири сто десять і сто десять сто шістнадцять. Тобто на метр десять вони обидва добре будуть. І на сто чотири, і на сто десять. Там між ними практично невелика різниця. Вони майже одинакові по розміру, на відміну від ось цих двох, які відрізняються. І на п'яте ось оце платтячко у нас записане є.